Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную розглянути ще одну задачу на пошук закономірності. Закономірність у нас записана в наступному вигляді. один додати чотири дорівнює п'ять. Ну, бачите, верхня рівність правильна. Далі два додати п'ять дорівнює дванадцять. Уже рівність неправильна, але записана вона на основі певної закономірності. три додати шість дорівнює двадцять один і вісім додати одинадцять дорівнює невідоме число. Це те значення, яке нам потрібно знайти. Ми вже з вами попередньо розглядали декілька прикладів на пошук закономірностей, декілька методів. Можете переглянути їх в плейлисті «Задачі на логіку» на нашому каналі, або додивитися відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Тепер традиційно пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати самостійно знайти результат. Якщо вам вдалося самостійно знайти закономірність, прохання написати це значення в коментар і в декілька словами описати ту закономірність, яку ви знайшли. Якщо не вдалося, то дивіться далі за моїми міркуваннями і заодно, якщо знайшли якийсь результат, то звірте його з тим, який отримаю я. Суть міркувань наступна. Дивіться, один додати чотири дорівнює п'ять, правильна рівність. Тобто п'ятірка в нас дорівнює сумі чисел, записаних до неї. Далі дванадцять. дванадцять ми можемо розглянути як суму чисел п'ять, п'ять і два. Тобто це сума чисел, яка стоїть до числа дванадцять, і результат попереднього числа. дванадцять у нас дорівнює що п'ять додати два, додати п'ять. Додаємо оці три значення. десять і два – дванадцять. Далі двадцять один – це результат ось цих чисел. три, шість і дванадцять. Тобто числа, які записані зліва, і результат попередній. двадцять один – це дорівнює що шість додати три, додати дванадцять. дев'ять додати дванадцять буде двадцять один. Ну, і тепер, як висновок, ми можемо зробити висновок, що це число буде дорівнювати чому? Сумі чисел, результат попередніх і ось цих двох чисел. Тобто вісім додати одинадцять і додати двадцять один. вісім додати одинадцять буде скільки? дев'ятнадцять. І дев'ятнадцять додати двадцять один буде сорок. Тобто правильна відповідь до цього завдання – число сорок. Якщо вам сподобалось відео, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше користувачів. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.